Давайте відверто. Аналіз витрат не сама приємна частина роботи, чисто психологічно. Але ми в Cliniccards знаємо, як зробити цю роботу приємнішою. Саме тому ми суттєво оновили звіт «Категорія витрат». Тепер він не тільки красивий, а з його допомогою ви можете відстежувати витрати, які сегментуються по категоріям, підкатегоріям, а також по постачальникам. Тут ви можете переглянути деталізовані дані по кожній категорії та підкатегорії, суми витрат та відсоткові співвідношення відносно загального обсягу видатків. При цьому кожна категорія групується в окрему діаграму, тож вам буде легко їх аналізувати. Також знизу сторінки знаходяться зведені таблиці. Насправді вони містять ті самі дані, що й діаграми, просто комусь легше сприймати інформацію саме так. А ще мега корисна фішка цього звіту – це можливість порівняти дані за різні періоди. Це актуально, якщо, наприклад, протоколи та методологія роботи клініки змінились і є необхідність порівняти дані до та після змін. Зверніть увагу, для коректної роботи звіту потрібно додати всі категорії витрат та перелік постачальників. А по факту формування витрат кожну з них потрібно вносити в розділі «Витрати». Тож керуйте фінансами мудро, а ми вам у цьому допоможемо.